Всім привіт, дорогі мої туристи! Я зараз знаходжуся в регіоні Коста Дорада в Іспанії, в готелі Estival Centralion. Я знімаю пляж, а також ось за моєю спиною цей готель. На жаль, я не можу зробити повний огляд по готелю, бо є приватність і нам не дозволяють повністю зняти територію, тому що на камеру можуть потрапити туристи, але це є і плюс цього готелю. Він знаходиться на першій береговій лінії в регіоні Камбрілс, тому я рекомендую, залишаю наш номер телефона для бронювання. Пляж в готелі Естіваль. Ось такий широкий піщаний пляжик. Є багато шезлонгів, але вони, звичайно, всі за додаткову плату. І зараз ми подивимося сам захід у море. І подивіться по заходу. Ось такий він піщаний, ідеально пологий. Перша берегова лінія, ось одразу пляж і готель. Шикарний. Можна і погуляти по узбережжю. Чудове море тут. Рекомендую. І одразу ваш готель. Поруч променад, набережна, є де ввечері вийти прогулятись. А також далі є парк, ліс в зелені, красивий, також рекомендую туди сходити. А ось сам готель Естіваль на першій береговій лінії. На жаль, зняти територію я не можу повністю, тому що є приватність і нам не дозволяють знімати камерою, тому що можуть попасти туристи, але ось готель, ось шезлонги-зонтики, пляж, променад. Просто чудове розташування по готелю. Так виглядає територія самого готелю. Знімаю з ресепшена через скло, тому що повністю зняти, на жаль, не можна. Готель Estival Centralion. Є номери з виглядом на ось таку територію, де є автобуси, дорога, машини, а також є номери з видом на море. Вони, звичайно, будуть дорожчі. Територія невелика у готеля. І тут ресепшн. Подивимося обід, яке харчування в готелі. Починаємо з ось таких от закусочок, дуже красиві, з хамончиком, з тунцем, зона з салатами, зона з нарізкою, ковбаска, сирочок, зона з соліннями, з різними овочами. Також з солоного є ось така рибка.
Тертий сир, є пармезан. Давайте дивитись далі. Зона з булочками. Тут також є паста з сирним соусом і з томатним з рибою. Ось такі яйця. Переходимо до гарячого. Це в нас паелья, картопля, картопля з сирним соусом. Тут при вас готують рибу на грилі. Також готують шашлик, овочі. Переходимо до зони з піцею. Подивіться, декілька видів є. Дуже так апетитно все виглядає. Ще одна зона з закусками, мідії, креветки. Ось така рибка, м'яско. Тут буде зона з солодощами, тортики різноманітні, зона з морозивом. Морозива три вида: ванільне, полуничне і шоколадне. Желе, ось такі тортики. І тут також зона з морозивом. До морозива можна ось такі ще маршмеллоу, горішки. Зона з фруктами. З фруктів є яблука, апельсини, банани, є нарізані ананаси, диня, яблука. І ось такі нарізані фрукти, апельсини, грейпфрути, диня, арбуз і ананас. І достатньо місця в готелі, в ресторані можна поїсти тут, а також можна поїсти на вулиці. Номер називається Junior Suite. Він підходить для відпочинку з сім'єю, є халати і капці. Тут максимальне розміщення чотири людини, тому що диван розкладається. Ось такий душ, туалет, є косметика. І тут також косметика. А також вихід на балкон. І ось одразу пляж. Тобто готель знаходиться на першій береговій лінії. На балконі також є шезл-,